Євгену всього вісімнадцять. Читати брайлем він навчився в спеціалізованій школі-інтернаті для дітей із вадами зору в Мукачеві. Це його єдиний шанс почуватися повноцінним та бути більш самостійним, розвиватися та бути у курсі всіх подій. Як і кожна фізична вада, незрячість – це не вирок, це стиль життя, до якого звикнути часом буває важко, і зробити це можуть не всі.
Чим?
Ті, хто має залишки зору більше десяти відсотків, намагаються писати і читати звичні книжки, щоправда, із спеціально збільшеним шрифтом.
Та пишу так лише я. У нашому класі тільки, я кажу, ще двоє початківців. Всі остальні наші діти пишуть зрячими буквами, ну, в звичайних зошитах. А книги у нас, ну, є такі, що з звичайним шрифтом, є такі, що з збільшеним шрифтом.
Писати брайлем значно важче, ніж писати кульковою ручкою. Рука втомлюється значно швидше. Однак і тут вісімнадцятирічний хлопчина знайшов вихід. Пише за допомогою підборіддя.
Ну, да я пишу бородою, бородою просто легше нажимати, треба менше прикладати зусиль. Бородою легше нажимати, бо коли швидко пишеш, звичайно, рукою, то ну, рука швидко втомлюється. Не знаю як, але в мене втомлюється. Коли потрібно написати багато сторінок, то досить важко.
Если человек уже изучит компьютер, он может получать высшее образование, можно обеспечить рабочие
Оксана Богданець почала втрачати зір уже в дорослому віці. Відтак вивчати шрифт Брайля їй важко, адже чутливість пальців з віком стає меншою. Тому Оксана робить акцент на сучасних технологіях.
как альтернативу это компьютерные программы. Тем более для незрячего человека не нужен какой-то очень-очень, как говорится, последний вариант компьютера. Достаточно бэушный, самый-самый простой Pentium два, Pentium три, который на складах разных учреждений завалены, люди не знают, куда этот металлолом девать. А для человека незрячего это просто находка. Мы устанавливаем там программу «Инструктор Кноп», и он спокойно начинает обучаться печатать как бы слепым.
За комп'ютерами майбутнє, і це можна назвати розвитком, адже десятиліттями слабозрячі взагалі не мали можливості читати та навчатися.
Азбукою Брайля в нас ніколи не було літератури, я це пам'ятаю із шістдесят п'ятого року. У нас взагалі проблема з комплектуванням, взагалі, а тут це така специфічна все-таки категорія. Я знаю, що раніше цією літературою комплектувалися спеціалізовані бібліотеки.
Наразі книги, видані Брайлем, на Закарпатті можна знайти тільки в Мукачевській спецшколі та в організації «Дивосвіт». Їх усього десятки різної тематики та направленості. Однак і їх життя недовге. Оскільки читають такі книжки пальцями, то написане руйнується і книга може прослужити лише вісім-десять років.